Цікавинки для чомусиків. Слони – найбільші сухопутні тварини на нашій планеті. Про це знають навіть діти. Цікаво, що, незважаючи на свої розміри, тварини відрізняються добрим характером і легко піддаються дресируванню. Особливо кумедно виглядають слоненята, які катаються на велосипедах, грають м'яч і навіть малюють картини. Подібні шоу можна побачити в Таїланді та інших екзотичних країнах. При цьому мало хто знає, яким чином досягають такого послугу. Ці та інші цікаві факти про слонів ви дізнаєтеся у нашому відео. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві факти про тварин. Згідно з дослідженнями, слони є близькими родичами мамонтів, які жили на планеті багато століть назад. Цікаво, що на даний момент це єдині ссавці, у яких є хобот. Він використовується для привітання з іншими слонами. Тварини переплітаються хоботами і таким чином вітаються, а також знайомляться один з одним. Також для спілкування слони використовують ноги. Ними вони б'ють об землю і таким чином повідомляють про свою присутність. Свого роду сейсмічні коливання передають сигнал на відстань у кілька десятків кілометрів. Цікавий факт про слонів в тому, що слони мають тонкий музичний слух. Вони прекрасно розрізняють мелодії і навіть ноти. Саме це дозволяє їм так забавно танцювати під музику. При цьому вони точно потрапляють в ритм, що додає видовища. У слонів відмінна пам'ять. Вони здатні все життя пам'ятати обличчя людини, яка їх образила багато років назад. В результаті тварина, напевно, спробує помститися. Під гарячу ногу можуть потрапити абсолютно невинні люди. Наприклад, в Індії зафіксований випадок, коли дикий слон протягом тривалого періоду нападав на невеликі населені пункти. Тварина руйнувала будинки і вбивала жителів. Від слона постраждало більше сотні будівель і близько 30 чоловік. В результаті ссавця довелося вбити. Слони можуть бути лівшами або правшами, правда, на відміну від людей це проявляється набагато менше. Вуха слонів призначені не тільки для слуху, але і щоб забезпечити тілу кондиціонування. При помаху ними від тіла відводиться зайве тепло. В результаті тваринам вдається уникнути теплового удару навіть в сильну спеку. Сплять слони стоячи. У всякому разі це відноситься до африканських тварин. Тривалість сну всього близько 4 годин. Весь інший час тварини займаються пошуком їжі та її поглинанням.
Рентгенівські дослідження показало, що слони під час ходьби спираються переважно на кінчики пальців. При цьому вони не пошкоджуються і легко витримують вагу в кілька тонн. Щоб безшумно пересуватися по ґрунтовій поверхні, на стопах слонів природа передбачила желеподібну масу. Вона є свого роду поглиначем звуку і одночасно з цим дозволяє важким тваринам не пов'язати в болотистій місцевості. Зростання слона можна визначити за розміром відбитка його ступні. У день доросла особина випиває 100-300 літрів води. Кількість залежить від наявності спеки на вулиці. Що стосується їжі, то за добу слони з'їдають близько 300 кг фруктів, трави і листя. У неволі розмір порції істотно зменшується, це пов'язано з відсутністю рухової активності. Вага новонародженого слоненяти більше 1 центнера. Мозок дорослої тварини важить 5 кг, серце 25-30 кг. При цьому кількість серцебиття набагато менше, ніж у інших тварин і людей. В середньому воно становить 30 ударів в хвилину. На хоботі тварини розміщено близько 40 тисяч рецепторів, які відповідають за нюх. На даний момент в світі налічується близько 500 тисяч африканських тварин і 50 тисяч індійських. Слони – справжні довгожителі. Рекордсменом є тварина, яка прожила 86 років. В середньому тривалість життя мало відрізняється від людської. У неволі ссавці живуть набагато довше, ніж на волі. Це пов'язано з відсутністю небезпеки і регулярним збалансованим раціоном харчування. Слони є рекордсменами по тривалості виношування малюка. Вагітність у них триває 1 рік і 10 місяців, а люди, що скаржаться на втому, від 9 місяців виношування. Найбільший в світі слон, який зараз існує, житель сафарі-парку Рамат-Ган в Ізраїлі по кличці Йося. Його вага 6 тонн, зростання 370 см, довжина хвоста 1 метр, розмір хобота 250 см, довжина вух 120 см, розмір бивнів 50 см. Однак він не дотягує до африканського слона Мукусу, який колись жив в Анголі. Вага тварини перевищувала 12 тонн. Слони вміють добре плавати. Вченими зафіксовано рекорд, коли доросла тварина перетнула протоку розміром 70 кілометрів. При цьому до дна ссавець діставав тільки в декількох метрах від берега, всю іншу відстань він подолав вплав.
Приручення піддаються індійські слони. Африканські практично не йдуть на контакт з людиною. Однак не завжди здатність до навчання тварин застосовується на благо. В Індії ссавці використовували для боїв. Слони допомагають один одному. Якщо чиясь дитинча потрапило в біду, на допомогу йому кидається все стадо. Якщо ж хтось із стада вмирає, інші тварини влаштовують йому похорон і всім своїм виглядом висловлюють страждання. Також зафіксовані випадки, коли слони намагалися поховати близьку для них людину, яка померла. У всьому цивілізованому світі заборонене полювання на слонів, однак ряд африканських племен і заможних людей продовжують вбивати ссавців. Перші заради їжі, інші заради забави або бивнів, вартість яких на ринку до сих пор дуже висока. Варто зауважити, що торгівля бивнями заборонена, однак кого це зупиняє? При цьому за останні кілька століть розмір бивнів слонів зменшився вдвічі. Таким чином природа намагається зберегти тваринам життя. Ссавці з маленькими бивнями не представляють інтересу для мисливців. Однак і в тих країнах, де слонів вважають священними тваринами, ставлення до них складно назвати ідеальним. Наприклад, в Таїланді у ссавців є навіть своє державне свято. Їх люблять і шанують. При цьому більшість тварин використовується для розваги туристів. Щоб слон корився власнику, його б'ють. Для цього використовують довгу палицю з гострим металевим наконечником. Слони здатні долати великі відстані. У зоопарках вони позбавлені такої можливості. В результаті у багатьох тварин діагностують проблеми з кінцівками. Щоб допомогти слонам, розроблене спеціальне взуття. Воно захищає ступні і забезпечує ссавцю комфорт. Незважаючи на велику тривалість життя, в неволі слони практично не розмножуються. В результаті в світі існує цілий рух, учасники якого виступають за свободу тварин. Діяльність подібних організацій призвела до того, що за останні кілька років тільки в Америці було закрито понад 20 зоопарків або окремих павільйонів для слонів. Тварин переселяють в спеціальні заповідники і сафарі-парки, де вони знаходяться фактично на волі. Прийнято вважати, що слони бояться мишей. Насправді це міф. Однак це зовсім не означає, що вони безстрашні. Слони бояться бджіл. Найрідкісніші слони – білі. У Таїланді їх прийнято дарувати королю. Існує навіть легенда, що чумацький шлях – це ніщо інше, як стадо білих слонів, які пасуться на небосхилі.
Якщо тобі сподобалося дане відео, не забувай підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. Гарного перегляду та до нових зустрічей!